Візьмемо квадрат, перевернемо його білою стороною. Нижній кутик рівненько прикладемо один до одного, зігнемо, покажемо, де серединка. Розігнемо, потім знову нижній кутик до верхнього, рівненько складемо, покажемо, де серединка. Розігнули. Тепер правий кутик прикладаємо до серединки напроти верхнього кутика. Згинаємо, робимо трикутничок з правої сторони, потім так же само з лівої сторони. Беремо один до одного кутики рівненько прикладаємо, згинаємо і проглажуємо. Беремо верхній трикутничок, прикладаємо до серединки трикутничків, де вони сходяться один з одним. Прикладаємо рівненько, проглажуємо, потім відкриваємо. Тепер нижній трикутник прикладаємо так, щоб трішки трикутничок зайшов до верху. Проглажуємо, завертаємо верхній трикутничок спочатку до себе, потім від себе, рівненько. Закладаємо верхній трикутничок в серединку. Тепер беремо, намащуємо клеєм спочатку з однієї сторони трішки, щоб не розгортався наш конвертик, потім з другої сторони, справа, потім зліва, щоб конвертик не розворачувався. Закриваємо. Такий конвертик у нас вийшов. Тепер потрібно нам його прикрасити. Пропоную вам у верхньому правому кутку приклеїти коло, сонечко.
У нижньому лівому углі приклеїмо квітки, намащуємо тільки серединку. Спочатку одну, намащуємо тільки серединку, потім іншу. Прикладаємо одна біля одної близенько. Серединку квітки приклеїмо кола, щоб було видно, де серединка квітки. Потім прикрашаємо наші квітки листочками. Намащуємо листочки тільки один кінець. Зайвий клей витираємо серветкою.